Приготуємо тортик "Мурашник". Дівчатка, це дуже смачно для любителів солоденького, а розріз то взагалі. Тому зберігайте. 300 г борошна, 200 г вершкового масла замороженого натираємо на крупні тертки, потім перетираємо рукою. Сюди додаємо 2 чайних ложки розпушувача, перемішуємо, всипаємо цукор 100 г, одне яйце та 100 г сметани. Перемішуємо ложкою, потім замішуємо тісто рукою. Розділяємо на три рівні частини, в кульочок та в морозильну камеру на 1 годину. Через годину беремо тертку та натираємо наше тісто. Випікаємо його при 180 градусах до золотистого кольору. Подрібнюємо нашу основу та готуємо крем. 100 г вершкового масла збиваємо міксером, додаємо 500 г згущеного вареного молока, ще раз збиваємо міксером та вже пересипаємо її до нашої основи. Перемішуємо все ложкою та можна викласти горку, але я вирішила втрамбувати все у мисочку. Гарненько, в холодильник на 3 години. Потім перевернули, зняли харчову плівку, полили шоколадом. Смачного!